Шановні друзі, в нас є сьогодні дуже велике питання через стреси, через навантаження, через те, що ми не доїдаємо, нема того будівельного матеріалу, який потрібні, і є проблеми в нас в суглобах. Є болі, є якісь там викривлення і так далі. Але саме головне — це є болі в суглобах, особливо в спортсменів, котрі мають великі проблеми саме з суглобами. Ну, я вам хочу сказати, що Premium International презентувала в лінійці Fitline саме ось такий Gel Fit, який відновлює хрящову тканину і забирає оті проблеми, котрі у нас виникають саме у професійних спортсменів. Ну і просто кажуть, з часом дорослі люди, погода міняється, в нас болять коліна, болять тут суглоби і так далі. Оцей унікальний продукт, який повністю відновлює функціонал саме наших суглобів. Но скажу вам один секрет. Без амінокислот, без білка, котрий є ще саме у Фітлайні, це амінокислоти, він працює, ну, не сильно, будемо казати, якісно. Нам цього не розказують. Але коли ви поєднаєте саме Геленфіт з амінокислотами, це вже 8 незамінних кислот, які прямо безпосередньо через кишківник зразу попадають в клітини. Це як будівельний, це основа будови хрящової тканини, всього остального. Тому що без білка у нас нічого не відбувається в організмі. Тому унікальніший продукт, якщо ви хочете рішити проблеми з болями в суглобах, які у вас є, чи, можливо, попередити ті проблеми, які можуть виникнути, це Gelenfit. Так що рекомендую вам отримати власний досвід і напишіть, якщо хтось користується цією продукцією, вже тисячі людей, котрі користуються, і моїх друзів, клієнтів, я не знаю, як правильно сказати, мені вже здається, після того, коли я дуже безмежно дякую тим людям, котрі довірили мені ті інформації, які їм дають, і довірилися саме фітлайн продукту, вирішили ті проблеми з тілом, вони теж можуть написати ту інформацію, яку вони хотіли би нам донести, для того, щоб поділитися цією інформацією з вами і щоб ви мали такі успіхи своїм тілом, як вони мають на сьогодні. Тому пишіть, ми будемо спілкуватися далі.